Ну, дивись, семірка, вона, в принципі, про розмови. Да? Вот и разговоры падают. Могут быть точно, потому что семерки, три семерки прямо выпало вот.
Мгм.
Видишь?
Тобто це старт якихось.
Ну, опять-таки, понимаешь, семерки может показывать не обязательно это переговоры, но они могут эти переговоры идти там за нашими спинами, наприклад. Ну і що? Ну, переговорюються вони і що? Ну, таке. А завершення війни, типу, нема все одно.
А чи
Ну, дивись, цей вірус справді є. Ну, шестерка падає, да. То есть, может быть, дойдет до нас. Не думаю, що прям так, як з короною, але десятка пікова падає. То есть, ну, такое опасненькое.
Мгм.
Серьезно. Не туз, но десятка падает. Все равно. Ну да, вот станция, тут король пиковый, вот туз этот падает. Они пытаются сейчас станцию защищать. Они понимают, что мы к станции движемся, у нас движение идет. Шестерка падает. Двигаться дальше будем. Ну да, две десятки еще, конечно, блин, оккупация будет Курщины. Ну, я думаю, что он будет еще махать тем орешником. Но все разы, когда мы смотрели, там падал валет пиковый, я говорила, что выходила, я говорила: успокойтесь, валет пиковый — это пустота, типа ничего не будет. Сейчас посмотрю. Ну, это надо, наверное, знаешь, как я орешник смотрю? Как только начинается загроза якась там пишут, типу, в новинах, смотрю сразу.
Мгм.
Сейчас. Ну, он будет махать, его снова вот туз пиковый этот падает вниз, он будет запускать орешник, пытаться. Смотри, какая карта, кстати. Король какой бубновый, на Путина похож.
Мгм. Да, дуже.
Очень, смотрите, я сейчас ближе вам покажу.
Дуже.
Прям <laughs> хороший, да? Да, вот Путин, вот его орешник. Видишь, вот шестерка эта, дорога, сразу да. И шо, и шо?
Мгм.
Ну, я пока не вижу прям так, чтобы он полетел, прям орешник. Пока, видишь, валет пиковый, пока просто вот он, этот валет пиковый, пустота. Но я думаю, что он будет снова угрожать Днепропетровской области, Запорожской области, орешник опять будет. Нет. ДРГшники только. Я смотрела, там пятерка мечей падает. И вот смотри, шестерки, две и валет. Валет — это мелко. Это не... Если туз бы выпало, сказала бы, о, сейчас наступление. Не-не-не, это ДРГшники. Я просто годовые расклады сейчас делаю людям, и у всех в годовом раскладе весна какая-то херня падает. Что типа все обосрутся, все испугаются. Я понимаю, это либо ядерка, либо, короче, атомная станция. Вот. Но мы уже так посмотрели, вроде это атомная станция.
Мгм.
Запорожская у нас есть и Курская. Вот меня смущает Курская, потому что мы ее как захватить вроде как хотим.
Вот, чтоб русня просто не взорвала ее, когда мы ее захватим. Вот, и показывает, там вот туз пиковый просто падает, люди испугаются все. То есть я думаю, что все-таки может быть связано с взрывом атомной станции, потому что сны снились такие, знаешь, соответствующие перед Новым годом, что будет какое-то событие про атомные станции. И до этого еще, когда мы смотрели на моем канале, там тоже падало предвестники типа окончания войны, там падала либо ядерка, я говорила, либо атомная станция. Что-то вот будет связано с радиацией. Я говорю, извините. И сейчас тоже падает триплет, падает смерть, дьявол и солнце перевернутое.
Мгм.
Это про радиацию. То есть я тебе говорю, что будет что с атомными станциями. Просто у всех в раскладах годовых падает на весну страх. Вот прям у всех. Просто дивлячись, в чому порівнювати, розумієш їх? Типу, падає з одного боку, падає диявол, відлюдник і сила.
Ну да.
Типу, що він, просто він більш радикальний. Да, диявол, відлюдник і сила. Ну, три старших аркана выпало на секундочку. Ну, конечно же, да.
Мгм.
Ну, он более радикальные методы у него. Ну, дивись, я не сприймаю те, що три старші аркани можуть бути в мінус для нас. То есть тут уже как бы показывает его характер, я думаю, что все-таки для нас это, ну, на руку, нам больше на руку, нежели Байден, который молчит постоянно.
Мгм.
Уже не помнит, как его зовут. Но оно массово, видишь, тут три десятки опять падает, это массово. Ну, конечно, ну да. Да. Ничего не меняется с этим. Абсолютно. Из этого конфликты еще будут. Дама пиковая, это сразу скандал, скандалы, конфликты будут. Дивись, давай так. Мені тоді, коли снився цей Чорнобиль уві сні, я розумію, до чого снився Чорнобиль. Того ж це просто мені показали, що буде якась ситуація така, як була в Чорнобилі. Мне просто вот так вот сравнили, да, типа, что на станции стою. Я помню, что одежда легкая была, то есть не было курточек зимних, значит, это весна или лето, да, анализируем. И плюс ко всему, учитывая расклады годовые, у всех на весну страх падает. То есть, значит, это будет, скорее всего, теплое время года. Потому что, ну, не зима, точно нет. Посмотрим. Я пока это так, знаешь, пока мне показали, все. Окей, хорошо.
Мгм.
Пока это откинула.
Ну.
Ну шо, я же не могу выйти и сказать, что все будет замечательно. Перед новым, вообще, когда Новый год был, 00 пробило, у меня на алтаре смерти свечи коптить черным начали. Ну, извините уже, я же не могу выйти предсказать, что у нас перемога через неделю после этого. Я понимаю, что что-то еще будет, что все обосрутся. И сейчас показывают в годовых раскладах, что могут взорвать эти станции. Ну, типа, ну, станцию, давай так, хорошо. Просто мы пока не знаем, какую. Запорожскую смотрели и смотрели Курскую. На Курскую вообще, на Запорожскую десятка пика падает, на Курскую прям туз пиковый падает. То есть не по Курской, наверное. И во сне в этом, когда мне атомная станция снилась, там же получается, какой сон был? Второй был сон, как ЗСУшники били каких-то коллаборантов, я помню четко. По-моему, это на станции было. Вот я просто уже в сны вспоминала детали прям.
А кто сказал, кто, подожди, может, это просто мы реально Курскую оккупируем, коллаборантов этих там захерачим, например, да, они взорвут ее возьмут. Может такое же быть, правильно? Поэтому я уже, короче, я уже и со всех сторон пыталась все анализировать, и на картах смотреть. Падает одно и то же. Уже пять человек смотрела моих знакомых параллельно, то же самое. Ну, будет, да. Что там будет по станциям? Да. Туз бубновый падает, да. Пока не вижу этого.
Мгм.
Коллабор нет. Нет. Вот. Шестерка и девятка пика падает. Нет. Ну, криминальная ответственность, да, вот. Я в цьому питанні карти, ну, не дуже тут вони актуальні. Все треба чекати, я ж кажу, передбачення типу уві сні або через яснобачення. Я поки що не бачу цього. Ну, десятка пика, видишь, падает. Но все равно мне, ну, отключаю. Мне кажется, просто это зависит от территории Украины все-таки. Потому что, видишь, и десятка пика прям с тузом пиковым прям отключают. Ну, у нас же не отключают в Киеве.
От.
Значит, скорее всего, это просто как-то, ну, в отдельных областях по-разному все падает.
Але
То есть мы не можем так посмотреть прям в общем. Тут что падает плохо.
Ну.
Типа, что да, отключают, да, смотрите. А в Киеве сразу все хорошо показало, видишь, здесь. Ну, просто надо разделять, наверное, каждую область. Отдельно смотреть. Ну, дивись, мене все одно радує, тут дві десятки, три десятки навіть падає, і туз цей бубновий. Тобто тут говориться про те, що, в принципі, про допомогу саме, да? Буде допомога. Я про фінансову допомогу зараз кажу, того, що падають три десятки, ще й туз бубновий.
Мгм.
Бачиш, ось воно падає. Зразу. Ось знову ці дві сімірки випало, сімки точніше. Ось знову ці розмови про війну і так далі. Тобто щось він все одно він щось намагатися буде робити.
Мгм.
Позитивне. Того що зараз взагалі на місці все стоїть.
Позитив.
Розумієш, нам або на місці стояти, або щось, хоча б щось робити. Я бачу тут ці десятки, ну, типу, ну хоча б щось він буде робити. Нехай так поки що. Я коли дивилася, ну, взагалі, що цей рік може принести, там зразу падає карта колісниці. Карта колісниці, вона говорить про рух. Ми зараз не говоримо про контрнаступ, про наступ, що саме? Того, що і з цієї сторони, і з нашої сторони може бути рух. Південь. Зразу. Тобто по півдню буде рух. Взагалі, Новий рік буде саме для півдня дуже важкий і тяжкий. Того, що його буде туди-сюди тягати, цей південь, ну, вибачте, я кажу, як є. І дивись, там три направлення основних по наступах випало. Я думаю, що це Запорізька, Херсонська і нове направлення третє. Там паж кубків, а це нове щось. Я думала, думаю, Донбас. Ні, Донбас — це старе. Вибачте, 14-го року. Це не нове ніяк, уж точно. Я думаю, що це про Сумщину. Все ж таки. Ми зараз не говоримо про повномасштабний наступ, прям що повномасштабний він буде, але щось більше з ДРГ, того, що падає десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це не маленька кількість людей. Ось. І У мене, блін, просто вже, знаєш, думки навіть, які були, у мене вже, блін, думки щодо того мого сну, блін, про Запоріжжя, яке ми думали, можливо, це Сумщина взагалі. Того, що, ну, мені, знаєш, ну, Запоріжжя, давай так, вони там довго вже досить, да? Наступи на Запоріжжя, блін, вони кожного дня. Просто ми про це не знаємо. Нам це показують, ну, в якійсь кількості дозованій, типу, щоб люди не панікували. Вони там є завжди, так же, як Херсонська область, вони там кожного дня. Те, що ми казали, що по півдню буде, аж голос начал пропадать, от точно так оно і буде. <clears throat> Коротше, те, що буде наступ на півдні, це точно. Херсон і Донбас, хотіла сказати. Херсон і Запоріжжя, да. Нове направлення – це Сумщина. Сумська, я впевнена, того, що я дивилася по картам, там падає, типу, та територія, де вже зачищали. На Сумщині зачищали вже. Чернігівщина і Сумщина вже були зачистки в них.
Мгм. Так.
Ще раз кажу, я не кажу про повномасштабний наступ. Це не повномасштабний наступ. Такого повномасштабного наступу, типу, як було колись, ну, не думаю. Але щось більше ДРГшників, те, що може налякати навіть військових. Не знаю, що там десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що вони накопичують війська. Я думаю, що наші військові, які там знаходяться, вони про це знають, просто, можливо, це замовчують трішечки. Того, що, ну, десятка пентаклів – це не найменша карта. Якби там двійка якась випала, трійка, така, ну ладно, знаєш, ну, десятка пентаклів. Ну, далі туз. Ну, там скопичення. І карти вже зараз натякають на те, що буде нове направлення. Тобто, ти ж знаєш, не люблю дивитися старий рік, новий рік в старому, це для мене...
Мгм.
Ну, я думаю, що просто я так не роблю через те, що я знаю, що якщо я буду дивитися так, ще є багато тих подій ключових, нових, які ще навіть не в просторі. Вони будуть трішки пізніше проявлені по картах. Типу, не хочу щось не побачити. Але зараз вже показують чітко, що вони вже третє направлення якесь готують. Я думаю, що це Сумщина. Блін, як у мене по відчуттях по моїх. От як відьма зараз скажу. Не як людина, а як відьма. У мене по відчуттях, а коли у мене відчуття, ти знаєш, я про це буду говорити дуже багато. І через те, що в мене такі відчуття зараз.